Вітаю, мої дорогі німці. Ну що, наш новорічний марафон що робить? Завершується. Чому? Тому що Новий рік завершився. І ми з вами підходимо до тесту. Я сподіваюся, що ви перевірили а, попередні свої завдання. Я скинула опору. І сьогодні ми будемо з вами робити складні іменники. Це буде останній урок з нашого новорічного марафону. Zusammengesetzte Substantive. У складному іменнику основним словом є останнє слово. Ви це знаєте, тому що ми на рівні А один це з вами розглядали. Наприклад, Grundwort, воно називається німецькою. Das Dorf плюс die Straße дорівнює die, останнє слово, Dorfstraße. Die Kinder плюс das Buch буде das Kinderbuch. Дитяча книжка є. Після суфіксів heit, keit, ion, schaft, tät, ung та ing, lin додається з'єднувальний приголосний с. Ще раз. Приголосний с додається після суфіксів heit, keit, ion, schaft, tät, un, in, lin. Der Trainingsanzug, das Leitungswasser, der Demonstrationsteilnehmer. Зверни увагу, das Gebäude der Schule буде das Schulgebäude. Так, воно, виходить, дослівно перекладається шкільна якась споруда. Мої хороші, подивіться, будь ласка, зараз я зменшу. Угу. Завдання тринадцяте, я теж опору вишлю. Побудуйте субстантиви, іменники, складені іменники, так як я вас вчила, і згідно цієї маленької ремарочки, тут примітки. чотирнадцяте. Побудуйте знов-таки субстантиви. Ось вони показують, що це вже приклад. Вони взяли це, взяли це, закреслили його і скомпонували. В зошитах наших це все зробіть. п'ятнадцяте. Моє улюблене – це вправа на переклад з рідної мови на іноземну. І тест. Перше завдання. Напишіть іменники в генетиві. Друге. Додайте означений артикль. Третє. Доповніть речення назвою або Tiere, або Vögel із боксу. Четверте. Побудуйте з е, Напевне, розбудуйте, получається так, бо було одне слово складене, а треба зробити з нього два, показати, з чого це складається, так? П'яте. Доповніть наступними іменниками з боксу ось цей текст зв'язний, я сподіваюся. Шостий. Побудуйте речення, зверніть увагу на те, що ми з вами вчили всю цю дорогу. Deklinationsart. Так, і завершуємо тест вправою, яка супербомба клас. Опора вам прийде завтра. Все, мої хороші, це завершення. І я чекаю, щоб ви написали в групу як успіхи. Вітаю вас із практично завершенням нашого новорічного марафону, мої хороші. Ми попрацювали так, як треба. І якщо ви думаєте, що це останній марафон, <laughs> ні. Ми ще обов'язково помарафонимо. До зустрічі, мої хороші. І завтра буде, як завжди, урок П один. Пока-пока.